Это ксенофобія! Ну, я сказав просто те, що я думав. А я думав я і досі думаю, що росіяни в абсолютній перевазі за Путіна і за війну проти України, і за смерть українців. Це очевидно. І тут мені почали, як ми всі протестуємо, ми всі тут, а ви ксенофоб нещасний, а ми... І на мене образились, і я, безперечно, як ви розумієте, я почав плакати, як це на мене образились святі росіяни, святі, а я тут собі дозволяю казати, що вони винні. Але було дуже смішно, коли я сказав, що дев'яносто відсотків не менше за Путіна, а він встає і каже, а двадцять тисяч ув'язнених, а тисячу там кудись там засуджених. Я кажу, а яке населення Російської Федерації? сто сорок п'ять мільйонів, мені кажуть. Значить, десять відсотків, я їм дав десять відсотків. Це чотирнадцять мільйонів, по моїй версії. За моєю версією мають бути проти Путіна. А вони сказали не чотирнадцять мільйонів, а вони сказали двадцять тисяч. нуль, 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 один відсоток. Десь там. Але оце, що нас образили, це нечесно, ми тут всі проти, ми всі там, ні, не можна ображати Росію. Після того дружина Тімоті Снайдера приїхала, і у неї після мене була панель, вона виступала. І це було дуже смішно, тому що вона: мені соромно за Трампа, мені соромно за Америку, мені соромно за це, я переживаю за це. І, і, і Трамп ні на кого поки не напав. Ну да, він божевільний трошки хлопець, але він ні на кого не напав. І їй соромно. А кацапчики прекрасні, які напали на Україну, їм не соромно за це. От такі, знаєте, оце почувствуйте разницю між американцем і росіянином. Американець каже, що Трамп проблема, ми, ми не знаємо, що робити, як бути, що, куди рухатись. Нам незручно. Перед світом. Ми тепер, вона, ця дружина каже, що я в Європі намагаюся пояснити, хто такий Трамп. А росіянам не, не, не все хорошо. Мы, да, ну мы, конечно, сожалеем, но не все. Большинство русских против войны. Яка мені різниця, проти війни чи за? Якщо ти сидиш і мовчиш, то ти підтримуєш війну. Це, це настільки просто. Якщо тобі пофіг, оце ж мені кажуть, ні, вони не за війну, їм пофіг. Ракета летить, і в, і в випадку, коли вони за війну, і коли їм пофіг війна. Ракета прилітає в українських дітей, старших людей і так далі, тому в українських людей.